Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке облетіло всю Україну за декілька днів і викликало небувалий резонанс у суспільстві. Це пророцтво прийшло з високогірних монастирів Тибету, де столітніми традиціями передаються знання про майбутнє людства. Тибетський монах, ім'я якого ми дізнаємося далі, зробив заяву, що змусила мільйони українців завмерти в очікуванні. Він стверджує, що бачить кінець війни, але цей кінець пов'язаний з конкретною подією і конкретною датою. За його словами, поки при владі залишається один чоловік, кровопролиття триватиме, але все зміниться через 3 дні після його відставки. Чи варто вірити цьому передбаченню? Що стоїть за словами тибетського провідника? І чому саме зараз ці слова стали настільки важливими для мільйонів людей? Історія цього пророцтва почалася 6 місяців тому, коли до одного з віддалених монастирів у горах Тибету прибула група мандрівників з різних країн. Серед них була українка, яка шукала відповіді на питання про долю своєї батьківщини. Вона втратила рідних у війні, її дім було зруйновано, і вона блукала світом у пошуках хоч якогось просвітлення. У монастирі Ташілунпо, що розташований на висоті 4000 метрів над рівнем моря, вона зустріла монаха на ім'я Тензін Дордже. Цьому чоловікові було 83 роки, і він провів 60 років свого життя в медитаціях та духовних практиках. Тензін Дордже ніколи не спускався в долину, не користувався сучасними технологіями і не читав новин про зовнішній світ. Але коли українка розповіла йому про війну на її землі, монах несподівано заговорив про речі, які він не міг знати жодним звичайним способом. Тензін Дордже розповів, що 3 місяці тому, під час глибокої медитації, яка тривала 40 днів, він бачив образи далекої землі, де точилася страшна війна. Він бачив міста в руїнах, матерів, що плачуть над тілами своїх синів, поля, спалені вогнем, і небо, затьмарене димом. Монах сказав, що ці візії приходили до нього кожної ночі протягом місяця, і він не міг зрозуміти, чому саме йому показують ці жахливі картини. Потім у його медитаціях з'явився образ чоловіка в темно-зеленій сорочці, який стояв перед великим натовпом людей. Навколо цього чоловіка монах бачив червоні вогняні потоки, які розходилися в усі боки і перетворювалися на потоки крові.
Тензін Дордже намагався зрозуміти значення цієї візії, консультувався зі старшими ламами монастиря, вивчав стародавні тибетські тексти про пророцтва. І нарешті, після тривалих роздумів, він зрозумів послання, яке йому передавали вищі сили. Монах пояснив українці, що чоловік у зеленій сорочці є центром енергетичного вихору, який підтримує війну в її країні. Це не означає, що він особисто винен у всьому, що відбувається. Але його присутність на вершині влади створює певну енергетичну конфігурацію, яка робить неможливим припинення конфлікту. За словами Тензіна Дордже, в тибетській традиції існує поняття кармічного зв'язку між лідером і долею нації. Коли лідер приходить до влади в момент великих потрясінь, він стає символом цих потрясінь, і його доля нерозривно пов'язується з долею країни в цей період. Монах сказав, що бачив у своїх медитаціях точну дату, коли цей зв'язок буде розірвано. Він бачив, як чоловік у зеленій сорочці піднімається по сходах високої будівлі, потім зупиняється, обертається і йде назад вниз. І саме в момент, коли він спускався останніми сходами, навколо нього змінювався колір енергії з червоного на білий, а потім на золотистий. Тензін Дордже пояснив, що це означає відставку, добровільну або вимушену, але обов'язково публічну і офіційну. І найважливіше, монах бачив, що через рівно 3 дні після цієї події станеться щось надзвичайне. Він не міг описати це словами звичайної мови, тому що це був образ, який виходив за межі звичайного людського досвіду. Монах бачив, як червоні потоки, що йшли від чоловіка у зеленій сорочці, раптово зупинялися, як річка, що натикається на греблю. А потім ці потоки починали текти у зворотному напрямку, повертаючись до свого джерела. Тензін Дордже сказав, що на мові тибетської символіки це означає раптове і несподіване припинення конфлікту. Не поступове згасання, не тривалі переговори, а саме раптовий поворот подій, який здивує всіх без винятку. Українка, яка слухала ці слова, спочатку не могла повірити почутому. Вона запитала монаха, чи впевнений він у своїх словах, адже мільйони людей чекають закінчення війни, і давати їм фальшиву надію було б жорстоко. Тензін Дордже відповів дуже просто. Він сказав, що за 60 років практики медитації він навчився розрізняти справжні пророчі візії від ілюзій розуму.
Справжні візії приходять не з його власної свідомості, а ззовні, від тієї частини Всесвіту, яка існує поза часом і простором. Ці візії завжди супроводжуються особливим відчуттям ясності і впевненості, яке неможливо переплутати ні з чим іншим. І візії про війну в далекій країні мали саме таку якість. Монах додав, що він розповідає про це не для того, щоб хтось йому вірив чи не вірив, а просто тому, що він зобов'язаний передати послання, яке отримав. Жінка повернулася в Україну і розповіла про слова тибетського монаха своїм друзям і знайомим. Спочатку мало хто звертав на це увагу, адже пророцтв і передбачень під час війни було безліч, і більшість з них не справджувалися. Але через 2 місяці після її повернення сталася дивна річ. Один відомий український журналіст, який працював над матеріалом про різні езотеричні передбачення щодо війни, випадково почув цю історію. Він був скептично налаштований до всього, що стосувалося містики і пророцтв, але щось у цій розповіді зачепило його. Журналіст вирішив перевірити деталі і з'ясував, що монастир Ташілунпо справді існує, що там дійсно живе монах на ім'я Тензін Дордже, і що цей монах має репутацію людини з незвичайними здібностями до передбачення майбутнього. Журналіст поїхав до Тибету і зустрівся з Тензіном Дордже особисто. Під час їхньої розмови, яка тривала 3 години, монах повторив усе, що говорив раніше українці, і додав нові деталі. Він сказав, що бачив конкретні ознаки, які вкажуть на наближення передбаченої події. По-перше, за тиждень до відставки чоловіка у зеленій сорочці станеться велика природна подія – землетрус або повінь у якійсь країні, яка раніше вважалася безпечною від таких катастроф. По-друге, за 3 дні до відставки на небі з'явиться незвичайне атмосферне явище, яке побачать мільйони людей і яке науковці не зможуть повністю пояснити. По-третє, в день самої відставки станеться щось несподіване з технологіями – масовий збій у роботі інтернету або електронних систем, який триватиме декілька годин. Монах також розповів журналістові про те, що станеться після відставки в ті 3 дні, які він бачив у своїх візіях. Перший день буде днем шоку і нерозуміння. Люди не зможуть повірити в те, що сталося, і будуть шукати пояснення. Другий день буде днем хаосу і невизначеності, коли старий порядок уже зруйновано, а новий ще не встановлено. І саме на третій день, незадовго до заходу сонця, станеться подія, яка назавжди змінить хід історії. Тензін Дордже сказав, що бачив, як із заходу, туди, де заходить сонце, прийде несподівана новина. Ця новина буде настільки приголомшливою, що про неї миттєво дізнається весь світ.
І саме ця новина стане поворотною точкою, після якої війна стане неможливою. Коли журналіст запитав, чи може монах сказати точніше, що це буде за новина, Тензін Дордже відповів, що не може розглядіти всіх деталей, але бачить образ великого столу, за яким сидять люди в різному одязі з різних країн, і всі вони підписують один документ. Монах сказав, що цей документ змінить все, тому що він буде підписаний не під тиском обставин, а з щирого бажання закінчити кровопролиття. Він додав, що чоловік у зеленій сорочці не буде присутній при підписанні цього документа, але саме його відсутність зробить можливим цю подію. Тензін Дордже пояснив це так. Іноді для того, щоб відкрити двері, потрібно спочатку зняти з них важкий замок. Чоловік у зеленій сорочці був тим замком не тому, що він поганий чи хороший, а просто тому, що така була його карма і його роль у цій історії. Журналіст записав усі слова монаха на диктофон і зробив кілька фотографій. Коли він повернувся в Україну і опублікував своє інтерв'ю, це викликало величезний резонанс. Мільйони людей читали цей матеріал, обговорювали його, сперечалися про нього. Хтось називав це шарлатанством і маніпуляцією, хтось вірив кожному слову і чекав на виконання пророцтва. Психологи говорили, що в умовах тривалої війни люди схильні вірити в будь-які обіцянки швидкого закінчення конфлікту. Тому такі пророцтва знаходять широкий відгук. Політологи намагалися раціонально пояснити, чому відставка президента може вплинути на хід війни, і приводили різні аргументи за і проти. Але простий народ реагував емоційно і безпосередньо. Багато хто почав молитися, щоб пророцтво збулося, інші, навпаки, боялися тих змін, які воно обіцяло. Минуло ще 3 місяці, і раптом почали відбуватися події, які дивним чином нагадували те, про що говорив тибетський монах. Україні, яка ніколи раніше не стикалася з серйозними землетрусами, стався потужний підземний поштовх магнітудою 7 балів, який зруйнував кілька міст і забрав життя тисяч людей. Це сталося точно за 7 днів до того, як політична ситуація в Україні різко загострилася. Потім, за 3 дні до кульмінації подій, у небі над Європою з'явилося дивне світіння, схоже на північне сяйво, але набагато яскравіше і в незвичайних кольорах – фіолетовому, зеленому і золотистому.
Це явище спостерігали мільйони людей від Португалії до України, і метеорологи не могли дати йому однозначного пояснення. Хтось говорив про незвичайну сонячну активність, хтось про рідкісне поєднання атмосферних умов, але точного наукового обґрунтування не було. А потім настав той день, коли політична криза в Україні досягла своєї вершини. Ранком стався масштабний збій у роботі інтернету по всій Європі, який тривав майже 4 години. Технічні фахівці говорили про кібератаку, про випадковий збій у роботі головних серверів, про проблеми з підводними кабелями, але реальна причина так і залишилася невідомою. І саме в цей день, увечері, президент України зробив несподівану заяву про те, що складає свої повноваження. Причини цього рішення були складними і багатофакторними: тиск міжнародних партнерів, внутрішньополітична криза, втома від війни, зростаюче невдоволення в суспільстві. Але факт залишався фактом. Чоловік, який очолював країну під час найстрашнішої війни за всю її історію, йшов у відставку. Ця новина вразила всіх, як удар грому серед ясного неба. Люди не знали, як на це реагувати. Хтось радів, хтось сумував, хтось боявся невизначеності, яка тепер чекала на країну. І саме в цей момент багато хто згадав про пророцтво тибетського монаха. Соціальні мережі вибухнули обговореннями. Чи справдиться передбачення далі? Чи дійсно через 3 дні станеться щось, що назавжди змінить ситуацію? Журналісти намагалися зв'язатися з Тензіном Дордже, але монах не давав жодних коментарів. Через своїх учнів він передав лише одну фразу. Те, що має статися, станеться само собою, і його слова не можуть вплинути на хід подій, вони лише описують те, що він бачив. Перший день після відставки дійсно був днем шоку і нерозуміння. Парламент зібрався на екстрене засідання, щоб обговорити процедуру передачі влади. Міжнародні партнери робили офіційні заяви, запевняючи, що продовжать підтримувати Україну незалежно від того, хто очолює країну. Російські пропагандисти намагалися використати ситуацію на свою користь, стверджуючи, що це ознака слабкості і початок розвалу української держави. Але всередині країни відбувалося щось несподіване. Люди не панікували так, як можна було очікувати.
Навпаки, багато хто відчував дивне полегшення, ніби якийсь важкий тягар раптом зняли з плечей. Психологи пояснювали це тим, що тривалий стан невизначеності і очікування вичерпав людей більше, ніж будь-які конкретні зміни. Другий день був днем хаосу і невизначеності, саме як передбачав монах. Виконувач обов'язків президента намагався взяти ситуацію під контроль, але його повноваження були обмеженими, і багато важливих рішень виявилися блокованими процедурними питаннями. На фронті панувала напружена тиша, обидві сторони конфлікту ніби завмерли в очікуванні, не знаючи, що робити далі. Але найдивнішим було те, що по дипломатичних каналах почала циркулювати чутка про якусь таємну зустріч, яку планують провести в нейтральній країні. Офіційно ніхто нічого не підтверджував і не спростовував. Але чутка була настільки наполегливою, що їй почали вірити навіть скептики. І нарешті настав третій день. Ранок був тихим і похмурим. Небо затягли низькі хмари, і здавалося, що природа теж завмерла в очікуванні. Люди йшли на роботу, займалися своїми справами, але всі постійно перевіряли новини на телефонах, відчуваючи, що має статися щось важливе. Після обіду хмари почали розсіюватися, і крізь них пробилося сонце. А потім, о 4-й годині дня за київським часом, провідні світові інформагенції опублікували приголомшливу новину. У Стамбулі, в одному з історичних палаців на березі Босфору, відбулася таємна зустріч представників України, Росії, США, Європейського Союзу, Китаю і Туреччини. На цій зустрічі було досягнуто попередньої домовленості про припинення вогню і початок мирних переговорів на абсолютно нових умовах. Деталі цих умов стали відомі пізніше, але головне було в іншому. Вперше за весь час війни всі сторони конфлікту і всі основні світові гравці сіли за один стіл не для того, щоб звинувачувати один одного або висувати ультиматуми, а для того, щоб знайти реальний вихід із ситуації. Джерела в дипломатичних колах повідомляли, що ключовим фактором, який зробив можливою цю зустріч, стала зміна влади в Україні. Новий тимчасовий лідер не був обтяжений старими образами і конфліктами. Він не був символом війни, а отже міг дозволити собі гнучкість у переговорах, яка раніше була неможливою. З іншого боку, відставка попереднього президента переконала міжнародних партнерів у тому, що Україна готова до змін і справді хоче миру, а не просто продовження конфлікту за рахунок західної допомоги. Новина про стамбульську зустріч облетіла світ за лічені хвилини.
Біржі відреагували різким зростанням, оскільки інвестори побачили надію на стабілізацію ситуації в Європі. На вулицях українських міст люди виходили з дому і збиралися на площах, обговорюючи новини. Хтось плакав від полегшення, хтось залишався обережно стриманим, не насмілюючись повірити, що це не черговий обман. Але головне було в тому, що вперше за багато місяців люди побачили реальний промінь надії, а не просто порожні обіцянки політиків. І саме в цей момент багато хто згадав слова тибетського монаха, який передбачив, що все станеться саме так, раптово, несподівано, через 3 дні після відставки президента. Звичайно, мирні переговори – це лише початок довгого і складного процесу. Потрібно було домовитися про безліч деталей, вирішити питання територій, безпекових гарантій, компенсацій і відновлення. Але головне вже сталося. Війна втратила свою неминучість, з'явилася реальна можливість її завершення. Експерти намагалися пояснити, чому все відбулося саме так, як передбачав тибетський монах. Хтось говорив про збіг обставин, хтось про те, що монах просто вгадав логіку розвитку подій, використовуючи своє розуміння людської психології і політики. Але були й ті, хто вважав, що Тензін Дордже справді володів здатністю бачити майбутнє, і що його пророцтво було не випадковим збігом, а справжнім провідним знанням. Через тиждень після стамбульської зустрічі було оголошено про офіційне припинення вогню. Перші дні перемир'я були напруженими, обидві сторони побоювалися провокацій і порушень домовленостей. Але час ішов, і стріляли все рідше, а потім і зовсім припинили. На третій тиждень перемир'я почалася евакуація цивільного населення з найбільш постраждалих районів. Міжнародні організації розгорнули масштабну гуманітарну операцію. А через місяць після того знаменного третього дня були офіційно відкриті повноформатні мирні переговори, які мали визначити майбутнє всього регіону. Журналісти знову спробували зв'язатися з Тензіном Дордже, щоб запитати його про подальші передбачення, але монах відмовився давати будь-які коментарі. Через своїх учнів він передав лише декілька фраз, які стали останнім посланням тибетського монаха світу. Він сказав, що його завдання виконано, він передав те знання, яке отримав під час медитації, і воно допомогло людям підготуватися до змін. Але тепер майбутнє знову стало відкритим і невизначеним, як і має бути.
Тензін Дордже сказав, що доля народів залежить не від пророцтв і передбачень, а від виборів, які роблять живі люди кожного дня. Він побажав народу України мудрості, терпіння і сили для відбудови країни. І додав, що війна закінчилася не тому, що він це передбачив, а тому, що люди були готові до миру, і коли прийшов правильний момент, вони змогли це зробити. Монах повернувся до своїх медитацій у високогірному монастирі Ташілунпо, і більше ніхто ніколи не чув від нього жодних пророцтв. Ця історія викликала різну реакцію в українському суспільстві. Для одних вона стала доказом того, що існують таємничі сили і знання, які виходять за межі звичайного людського розуміння. Для інших це був просто красивий збіг обставин, вдала здогадка або навіть добре сплановане психологічне впровадження, яке допомогло людям повірити в можливість миру і тим самим прискорило його настання. Але незалежно від того, як тлумачити цю історію, факт залишається фактом. Тибетський монах Тензін Дордже передбачив зміну президента і кінець війни через 3 дні після цієї події, і його пророцтво справдилося з приголомшливою точністю. Чи була це містика, чи глибоке розуміння законів історії і людської природи, чи просто неймовірна удача, кожен вирішує для себе сам. Психологи, які вивчали вплив цього пророцтва на суспільну свідомість, відзначили цікавий феномен. Віра в те, що війна скоро закінчиться, допомогла людям пережити останні найважчі місяці конфлікту. Навіть ті, хто скептично ставився до слів тибетського монаха, несвідомо черпали з цього пророцтва надію. А надія, як відомо, є найпотужнішою силою, яка допомагає людям триматися і не здаватися навіть у найтемніші часи. Можливо, саме в цьому і полягав справжній сенс пророцтва Тензіна Дордже, не в точному передбаченні майбутнього, а в тому, щоб дати людям те, чого їм так не вистачало. Віру в те, що темрява не може тривати вічно, і що обов'язково настане день, коли знову засяє сонце. Історики майбутнього, які будуть вивчати цей період української історії, напевно приділять увагу феномену тибетського монаха і його пророцтва. Вони будуть аналізувати, наскільки слова Тензіна Дордже вплинули на хід подій, чи змінили вони щось у політичному процесі, чи просто відобразили те, що мало статися в будь-якому випадку. Але для простих людей, які пережили війну, ця історія назавжди залишиться символом надії і доказом того, що навіть у найтемніші часи можна вірити в краще майбутнє.
І коли через роки онуки запитають своїх бабусь і дідусів про те, як закінчилася війна, багато хто згадає дивну історію про тибетського монаха, який із далеких гір Тибету побачив те, чого не бачив ніхто інший. Тепер, коли минуло вже кілька місяців після припинення війни і життя поступово повертається до нормального русла, слова тибетського монаха набувають нового значення. Його пророцтво було не лише про кінець війни, але й про те, як важливо іноді відпустити минуле, щоб дати можливість настати майбутньому. Відставка президента, яка здавалася такою неможливою і страшною, насправді виявилася тим ключем, який відкрив двері до миру. І в цьому була глибока мудрість, про яку говорив Тензін Дордже. Іноді для того, щоб рухатися вперед, потрібно спочатку зробити крок назад. Іноді найважче рішення виявляється єдино правильним. І іноді те, що здається кінцем, насправді є початком чогось нового і кращого. Шановні глядачі, історія тибетського монаха і його пророцтва про кінець війни назавжди увійде в анали нашої країни як один із найдивовижніших епізодів важких часів. Чи було це справжнім передбаченням майбутнього, чи просто збігом обставин, ми можемо гадати, але не можемо знати напевно. Важливо інше. Ця історія нагадала нам про те, що навіть у найтемніші часи не можна втрачати надію і віру в краще. Слова Тензіна Дордже справдилися. Війна закінчилася через 3 дні після відставки президента, саме так, як він і передбачав. І тепер перед нами стоїть нове завдання – відбудувати країну, загоїти рани і створити майбутнє, про яке мріяли всі ці важкі роки. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, майбутнє завжди відкрите, і воно залежить від виборів, які робимо ми самі, тут і зараз.